Коридор. Наскільки Російська Федерація зараз впливає взагалі на його роботу і чи після дев'ятнадцятого зможе всовувати в палки в колеса, як то кажуть, всім відомий вислів?
Хотів би наголосити, що ми як держава жодних перемовин з Росією не ведемо в контексті зернових, зернових перемовин, коридору функціонування. А ми напряму спілкуємося з нашими партнерами, які ми, власне, підписали Стамбульські угоди, це Туреччина і Організація Об'єднаних Націй. Власне, в цьому ключі і відбуваються всі наші перемовини. Тому конкретно сказати, що там Росія сьогоднішній день планує чи вимагає з боку України, не доводиться, але напевно, що нам якісь преференції для того, щоб продовжити свою роботу, вони будуть, напевно, що вказувати. Єдине, залишається наголосити і згадати, що навіть після двадцять дев'ятого жовтня, коли вони призупинили свою роботу в зерновому коридорі, ми як держава із нашими партнерами виконали взяті на себе зобов'язання. Більше того, вона почала працювати більш ефективніше, цей зерновий коридор, тому що по факту Росія з вересня місяця дуже активно блокувала перевірку суден, і фактично кожного дня до моменту розблокування ми фактично там по сорок п'ять суден провіряли за добу. До цього сім, шість, тобто самі розумієте, це вже були штучні перешкоди. Тому я думаю, що після того, як буде знайдено певний компроміс і порозуміння а в контексті дипломатичних перемовин і буде Росія продовжувати роботу в зерновому коридорі, нам слід очікувати на те, що Росія так чи інакше буде знаходити якісь додаткові аргументи або час від часу цю тему хитати для того, щоб Для чого? Для того, щоб, звичайно, пом'якшити стосовно своєї країни санкцій. І, власне, зараз ми чуємо, що одні з вимог, які закликає Росія, так як було сказано у вашому сюжеті про те, що все ж таки почав працювати аміачний коридор Тольятті-Одеса. Ну і одним із ключових моментів це, звичайно, санкції щодо фінансової сфери, це щоб мала можливість, скажімо так, працювати платіжна система SWIFT в їхньому Россільгоспбанку, нібито здійснюючи свої експортні операції по, скажімо так, елементах, які мають відношення до аграрного напрямку, щоб можна було ефективно їм працювати. Тому, власне, зараз це в процесі перемовин, що в кінцевому випадку буде погоджено, ну, ми з вами залишаємо, слідкуємо і будемо аналізувати далі.
Ще одну тему проаналізуємо. Українські аграрії посіяли майже чотири з половиною мільйони гектарів озимих зернових культур, що склало дев'яносто два відсотки від прогнозу, повідомило Міністерство аграрної політики України. Фермери шести областей – Вінниччини, Волині, Київщини, Полтавщини, Тернопільщини та Буковини – завершили сівбу озимих. Близько до завершення аграрії Житомирщини, Хмельниччини та Чернігівщини. Знову ж таки, порівнюємо, бо все в порівнянні пізнається з попереднім роком, Денисе. Розуміємо, війна, але аграрії продовжують працювати. От про умови їхньої роботи давайте.
Ну, власне, ну, у нас немає вибору. Ми, так як Збройні Сили України, які тільки йдуть вперед, наступають, звільняють наші території, аграрії тримають аграрний фронт і працюють на полях, незважаючи на ті умови, які складаються. Звичайно, що важкий рік для всіх економічно, він дуже важкий в контексті навіть отримання якихось коштів для функціонування бізнесу, не говорячи вже про якісь прибутки. І ми бачимо певну, скажімо так, механізм, який вплинув на те, що скоротилася кількість посівних площ в осінній період часу, а саме озима кампанія, тому що у нас, на жаль, ще є, залишаються окуповані території, але окрім окупованих територій, у нас фактично, коли не функціонувала можливість повноцінного експорту, не було можливості аграріям продавати свої, своє збіжжя, і це, власне, дало ситуацію, призвело до такої ситуації, що аграрії залишились без коштів і як наслідок не мали можливості профінансувати свої кампанії. Тому чому ми так завжди наголошуємо на тому, що на тому, щоб зерновий коридор працював, щоб експорт з моря ішов, і більше того, розширювати дійсно можливість експорту іншими е, нашими територіями, не тільки з Одещини, а й з Миколаївщини, тому що там теж дуже потужні порти, тим сильнішим буде ставати е, можливість отримувати, більшу можливість отримувати кошти для сільгоспвиробників і хоча б краще бути підготовленим до посівної кампанії весняної двадцять третього року. І тут, власне, залежить продовольча безпека не лише країни, а й інших країн світу, тому що від того, наскільки ми зможемо вчасно і ефективно засіяти поля, залежатиме урожай, який ми будемо експортувати у двадцять третьому році. І, власне, від цього залежить робота аграрного сектору України. Тому не випадково було зазначено на саміті джі дев'ятнадцять, ми також називаємо його так, джі дев'ятнадцять, про те, що Україна готова ініціювати проект по тому, щоб експортувати більше збіжжя, щоб сьогодні європейські світові країни допомагали закуповувати в Україні зернові, власне, на майбутнє, потім експортуючи його до бідних країн. Таким чином ми б закривали питання економічної, політичної такої підтримки України, і ці кошти пішли в підтримку сектора і в державу, і ми закривали питання можливого продовольчого кризису, який би міг виникнути через відсутність українського продовольства в бідних країнах.
Почула вас заступник голови Всеукраїнської аграрної ради Денис Марчук був з нами. Дякуємо, що долучились сьогодні коротко.
Дякую.
Сподіваюсь, наступного разу буде більше.